До місця, де уламок ракети, кілька кілометрів. У призначений час сапери відправляються на завдання. Розміновувачів троє: двоє з Первомайська, один із Вінниччини.
В першу чергу, я так розумію, мають бути дотримання безпечних.
Вадим – позивний екіпаж ще зі школи, та Андрій – випускники Первомайського професійного ліцею та Кам'янець-Подільської школи саперів.
А друге, ну, сім'я, щоб мої діти не воювали.
Одному 24, іншому 28. До війська потрапили ще задовго до повномасштабної, а в
Тобто супровід якийсь певний і маєте, да?
Поки навчання.
22-му обидва стали на захист батьківщини.
А за ваш досвід, от скільки ви втрьох от ходите в такі експедиції?
Мотивація одна – нищити ворога, який прийшов на рідну землю.
Щоб мої діти не воювали. І це по-перше. По-друге, ну, я навіть не знаю, як його правильно сказати. Ну, щоб навіть наші громадянські люди не бачили цього горя, як ми бачимо. Не до мене.
Вадим головний серед розміновувачів, тож іде першим.
Ні, я таке не Там по одному, що виглядало, що
В руках у нього міношукач. Уважно прислухається до звуків. За кілька метрів побратими з саперною лопаткою, кішкою та маркувальником.
знімач для мін. Ні, вони 10 метрів, 10 метрів.
Найважливіше правило в цій справі – безпечна відстань.
Це просто для вас. Це йде одна людина, перевіряє і дає наказ. Тобто кричить міна, всі лягли або присіли. Кидається кошка так же само. Кидаєш кошку, ти кричиш. Кидаю кошку, все, ліг, відійшов на безпечну відстань. Ну, в основному це безпечна відстань. Це саме головне правило. У нас же ж міни різні бувають: протипіхотні, протитанкові.
Пошуки ускладнює висока трава в полі. Втім, бійці орієнтуються швидко і вже за кілька хвилин небезпечна знахідка в їхньому полі зору. Це уламок ворожої ракети.
Ну, це кацап?
Вадим коментує.
Якщо була б така можливість, то я б її назад відправив би. По якомусь там Ваньки.
Війну, кажуть хлопці, маємо закінчити перемогою, бо ж не ми прийшли за загарбниками, а до нас. Попри труднощі та страх, треба йти вперед, і кожен має робити свою роботу.
Просто робити. Тобто, попри що, треба робити, робити і все. Тобто закаляти свою нервову систему і все.
Досвіду хлопцям не позичати. За плечима Херсонський, Донецький та Харківський напрямки.
Що якщо він чесно ходить, ми що закидуєте цю штуку?
А дома на хлопців очікують рідні. У Вадима та Андрія батьки, у Івана дружина та 13-річний син.
Шаг вправо, шаг вліво я не роблю. А розлучилися вже під час війни?
Всі троє мріють про повернення додому, а наразі про відпустку та здоровий сон.
Бувають такі випадки, що навіть немає часу, коли поспати толком. Навіть взяти контрнаступ 22-го року. Тобто ми поїхали на машині, все, нам кажуть, все, пацани, відпочивайте, через годину ми встаємо, підриваємося, їдемо далі. То саме найкраще — це відпустка. Чим більше відпустки, тим саме краще. От навіть цих 30 днів, ну, не вистачає толком.
Поки ці бажання для хлопців мрія, тож розслаблятися ніколи, бо в будь-який момент знову можуть викликати на завдання.
Я зрозуміла це, да. Угу. Ну да. І, да, я бачу.
Наталія Клименко спеціально для Гард City із зони бойових дій.